Цього нам треба за двісті п'ятдесят тисяч купити апарат, який працює в роддомах, в закордонних клініках, тобто в цілій Європі. Звичайний маленький апарат, який прикладаєш до вуха новонародженої дитини, і ти відразу бачиш, чує та дитина чи не чує. І відразу можна планувати корекцію слуху у цієї дитини, а це і розвиток мови, це і розвиток розумовий, це все інше. двісті п'ятдесят тисяч. Я просто озвучую все, що потрібно, а ви потім будете вибирати, що можна з цього реально зробити. Забезпечення масового скринінгу має бути з централізованих поставок, це є на фенілкетонурію, тобто новонароджена дитина народжується і можна з її краплі крові встановити, має вона цю фенілкетонурію чи гіпотиреоз, і відразу призначати лікування. Це є поставка таких лакмусових спеціальних папірців, має здійснюватися централізовано. Минулого року з обласного бюджету було на це виділено триста двадцять тисяч, тобто це теж якийсь резерв, якщо з міністерства не поступає, то щоб ми, як є потреба, то могли купити. Тобто сьогодні, ну, говорити за те, що є міністерство, це великий знак питання, по-моєму, міністерство тільки назва є, а все інше там, я не знаю, чи є міністерство, бо ніхто нічим не володіє, ну, так як у нас був підрозділ дитинства, то сьогодні нема куди передзвонити, попитатися, що буде фінансуватися, що буде виділятися, які програми закладені. Тому я думаю, що у нас